Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сейчас враг перегруппировывается и вновь накапливает силы.
Дійсно, ми зараз перебуваємо у, у третій стадії класичної індустріальної війни. Про що вона каже? Це перемелювання сил противника. Але противник так само застосовує до нас цю саму технологію. Дійсно, десь є певний емоційний наратив, що от, мовляв, ми маємо виключно наступати, а противник відступати. Так не буває. Що хоч трошки вчив взагалі війну як таку, то приведу тільки один приклад. Наступальна контроперація арденська нацистів на зламі сорок четвертого — сорок п'ятого року. Вони вже точно знали, що програють, але тим не менше прорвали лінію оборони противника, тоді союзників аж на сто кілометрів. І там ще все було дуже неоднозначно, особливо на бельгійському напрямку. Тому треба дуже так зосереджено і спокійно ставитися до того, що відбувається на наших фронтах. А щоб зрозуміти Куп'янську, Куп'янську їхню уже зараз наступальну операцію, то її треба обов'язково ув'язувати із Бахмутом. Чому? Для них Бахмут уже політичне питання. Путін оголосив на весь світ, що вони його взяли, навіть якихось там героїв нагородили. І ми ж добре розуміємо, що як тільки ми візьмемо, візьмемо його в оперативне оточення, і це угруповання буде або знищене, а ще краще уполонене, бо якщо кілька тисяч росіян здадуться у полон, то це дійсно буде дуже серйозна точка надлому, яка може привести до каскадного обвалу фронту, і вони цього допустити не можуть. А отже, наступають на Куп'янському напрямку тільки тому, щоб відволікти максимальну силу нашу і засобів із Бахмута. Отак треба дивитися на оцю дихотомію. Чи важко? Неймовірно важко. Чи є в них перші певні просування? Однозначно так. Я щойно привів історичний приклад, що так буває. Однак у стратегічному контексті воєнне колесо таки обертається на нашому боці. Єдине, нам треба всім запасатися здорового глузду і, найголовніше, терплячості. І так і так, ми, українці, унікальний народ. У нас колосальні емоційні гойдалки. У нас або все перемога, або все зрада. А треба учитися тривати, тримати золоту середину. Це ще римляни розуміли. А загалом стосовно повільності наступу, то дуже легко у комфортній Німеччині когось звинувачувати, хто і як наступає і в який спосіб. А взагалі, так, щоб трошки розвіяти оцю критику, то ми, українці, зараз підтверджуємо дуже рідкісний постулат, який є у воєнній історії, що менша армія не може наступати на більшу. От саме зараз менша армія наступає на більшу, і ми розвіємо другий воєнний постулат, що ті, хто наступають, втрачають більше. З точністю до навпаки, наш ворог втрачає більше. Звичайно, це не є абсолютно воєнна рідкість, скажімо, війна шестидневна в Ізраїлі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року точнісінько такою самою була, як і, як і знесення режиму Саддама Хусейна, але знову ж таки ми показуємо, що вміємо воювати майстерно і якісно. А знову ж таки є високе емоційне завищення, що операція мусить бути конче як, як харківська. Ні, так не буде. Противник уроки Засвоїв, побудував класичну трьохешелоновану лінію оборони, а діяти за жуківськими методами спочатку піхота на мінні поля, а потім танки уперед, ну ніхто в здоровому глузді цього робити не буде. Логістично-вогневий зашморг себе повністю виправдовує. Знескровлюємо їхні тили, особливо боєкомплекти. За червень місяць шістсот вісімдесят вісім артилерійських установок. Штатна бригада сімдесят два стволи. Майже десять бригад. З часів Другої світової війни безпрецедентне явище. Більша частина західних змін, якщо не левина, зараз дуже сильно полівіли. А там, де є лівацька ідеологія, гарантую на сто відсотків, там обов'язково є довга московська рука. Що-що, а у пітьмі, тобто у частині інформаційно-психологічних операцій і вміння вкидати інформ-, інформацію, наш противник чи не найкращий у світі. Їхня агентура завжди була ефективною, і навіть свого часу Ален Даллес визнав, той, що засновник Ц Р У, що Кембриджська п'ятірка, так звана, це найблискучіша вербовка усіх часів і народів. Кому цікаво, з'ясує, бо навіть радник Георга шостого був агентом, і Ентоні Блант, і його звали, і це не таємниця. Тому я дуже упереджено ставлюся до того, що говорять саме ЗМІ. От коли така інформація прозвучить, чи така констатація буде звучати із вуст військових посадовців, тобто начальників штабів, командувачів сухопутних військ, офіційних структур НАТО, от тоді для мене це буде авторитет.
Конечно, да.
Мы год бьемся лбом в одно и то же место, а они поставляют все больше оружия.
Нет. Нет, нет, нет.
Они все прекрасно просчитали.
Это нет.
Окрім вантажних суден, пересуватися Дніпром нині можуть катери українських спецслужб та військово-морських сил З С У. Екіпажі річкової флотилії працюють цілодобово. Вони перебувають у різних місцях Дніпра, переважно працюють у парі. Ці катери дуже схожі на цивільні, але до зубів оснащені зброєю, а екіпаж одягнений у піксель. Олександр до вторгнення був курсантом військового вишу. Повномасштабна війна не дала хлопцю закінчити навчальний заклад. Нині він командир бойового катера. Бойового, бо одна із місій патруля – полювати на безпілотники, якими русня атакує Київ.
Лента. Лента заправляється в досилач. Ми не будемо досилати, ось ми знаходимося посеред міста. Досилається. Потім кришка закривається, передергується затвор, досилається патрон в патронник і можна відкривати вогонь.
Американським кулеметом «Браунінгом» військові збивають шахеди в акваторії Дніпра. Дивізіони прикривають критичну інфраструктуру, розташовану вздовж ріки. Швидкість плавзасобів дає змогу наздогнати дрон. Армійці кажуть, перехоплювати повітряні цілі з води безпечніше для жителів столиці, бо збитий Б П Л А чи його уламки падають у воду.
Шахед може не розірватися, коли попаде з Браунінга. Якщо попасти в крило або попасти в його рушійний механізм, він просто впаде. І були такі випадки, ну не, не наші дивізіони, не наші катера, але були такі випадки, що збивали, і він просто падав у воду, а, ну, не взривався, оставався цілим. І його можна тоді доглянути, оглянути, який він, що, може щось нове, може це якась нова модель.
І, ну і плюс це безпечно. Тобто, якщо він не зірвався, десь не впав в місто або на якийсь приватний будинок, він не несе ніякої небезпеки.
Натомість для екіпажу небезпека є, бо ворог постійно намагається вполювати наші катери. Натомість зазнає поразки, бо маневреність річкових хижаків дає змогу втекти від повітряних атак. Ще одне завдання екіпажів річкової флотилії – виявлення Д Р Г, які можуть намагатися прорватися водою до столиці.
Ймовірність дуже велика, з урахуванням обставин, які зараз є в Республіці Білорусь, тобто посилення, ну, терористичних угрупувань різного характеру, які туди перебрались з Федерації. І е, ця загроза вона була, а, і, а наразі вона набула дуже актуального характеру.
Тому катери оснащені різною зброєю, щоб у разі потреби відкривати вогонь по ворогу.
На даний момент є два кулемети, один крупнокаліберний кулемет Браунінг М два А один. Ам, да, ось він, американський. Е, він більш застосовується для ураження легкої бронетехніки, легкої бронетехніки противника, також е, живої сили противника, якихось їхніх укріплень. Е, він добрий тим, що у нього крупний калібр, от він що у нас працює, дванадцять і сім.
Контролюють екіпажі і переміщення вантажних суден Дніпром. Це єдині плавзасоби, яким під час воєнного стану можна пересуватися річкою. Перевіряти їх обов'язкове завдання, бо серед екіпажу можуть бути зрадники або судно може бути захоплене ворожою Д Р Г.
Догляд е, підозрілих суден, е, а точніше всіх суден, які е, мають судовий хід по річці Дніпро, е, перевіряють наявність дозвільних документів, е, перевіряють особовий склад, який перебуває на тому чи іншому судні. І якщо все в порядку, то судно продовжує рух за визначеним напрямком, ну а якщо ні, то вживаються відповідні заходи згідно чинного законодавства.
Річкова флотилія в Україні вже була в часи Другої світової. Торік її відновили та підсилили катерами західних зразків. Окрім оборони Києва, екіпажі на воді працюють у різних регіонах України, насамперед на півдні. Катерами доставляють десант й озброєння, необхідні для боїв чи оборони локації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.